Слава Ісусу Христу! Дорогі в Христі, ми знаходимося у тому часі між П'ятидесятницею і Вознесінням. Господь вознісся, але ще не зіслав отого Духа, Духа мудрості, Духа, який дасть, зробить, перетворить із рибаків, зелотів і так далі, зробить апостолів. І оцю неділю Господь дає нам дуже цікаве Євангеліє, правда? Хто слухав то Євангеліє до порядку? Хто його зрозумів? Всі мовчать, то я не розумію, як. Всі зрозуміли, чи всі не чули, не чули, як, то що тепер що робити?
Не знаю, що сказати.
Правда? Це Євангеліє є... Євангелист Іван, він є такий філософ. Він то любить пофілософствувати. І Слово стало тілом і оселилося між нас. У Бога було Слово, і Слово стало тілом. І тим, отоєю цією філософією він нам відкриває такі дуже гарні, глибинні речі. І одна із тих речей, можливо, хто прослухав, то я так два рази зараз прочитаю. Це життя вічне, що пізнали тебе, єдиного істинного Бога та Ісуса Христа, якого ти послав. Господь говорить про вічне життя. І це вічне життя, Він каже, це вічне життя є, щоб пізнати тебе, істинного Бога. Вдумайтеся в ті слова. Вічне життя – це є життя у пізнанні Бога. Легко сказати, важко зрозуміти. До речі, з багатьма отими стежками я донині маю так само свої проблеми з їхнім розумінням. Але на цьому зупинимося, бо це є дуже важлива справа. Бо те, що звучить на перший раз, можливо, не до кінця зрозуміло, у християнському житті, і що дуже важливо, дорогі брати і сестри, в житті кожного з нас, має надзвичайно великий вплив. Бо перше, що Господь говорить про пізнання. Що таке є пізнати і що таке є знати? Знати, знання є статичним. Якщо два плюс два є чотири, то воно є чотири. Четверо людей, четверо корів, четверо кого хочете, їх все буде рівно четверо. Знання є статичним. Якщо я знаю, що в тебе біле волосся, то воно є біле волосся. Мені не треба тут придумувати якісь теорії. Мені не треба глибше думати. Знання дуже легко здобути. І то є одна із тих великих причин чи помилок того, що ми знання путаємо із, плутаємо із пізнанням. І коли говоримо про пізнання Бога, зразу думаємо собі, треба в семінарію вступити, п'ять років провчитися, Щоб тебе висвітили, і тоді ти вже будеш точно той, який пізнав Бога. Я вам скажу, то неправда. Я був вісім років в семінарі. Тому що пізнання не є статичним. Не, не є якісь, де би можна було сказати, я дві книжки прочитаю і вже буду знати, хто такий Бог. Пізнання з чимось можна порівняти із батьківством. Багато з нас мають дітей, всі ми є діти наших батьків, правда? Хто закінчував інститут чи університет по батьківству? Є якийсь хтось, хто має диплом? Тобто ви всі, і я включно, ми є абсолютно недипломовані батьки. А як ви тоді дітей виховуєте? Чи виховували? Це є пізнання. Ми пізнавали. Ота дитина народжувалася, і ми в один момент отримували щось таке, що, в принципі, ніде інше не можна взяти і купити. Оту глибинну любов до отої малесенької дитини. І вчилися більшими, з меншими помилками жити із цією дитиною. Жити так, як вміло. І найкраще ще би було, щоб жити було, щоб ми жили щасливо із тою дитиною. Це є пізнання. Пізнання не має якогось завершення. Не можна сказати, що там вже в двадцять п'ять років ти вже старший чоловік, я вже не буду твоїм татом. Воно не має закінчення. Те саме, багато з нас є одружені, так? Багато ще наміряються одружуватися. Багато, можливо, вже є розлучені. Хто з вас закінчував інститут подружжя? Та ви ще не то, що не дипломовані батьки, ви ще навіть і не дипломовані подружжя маєте. Диплом – це є свідчення певних знань. А відносини, можливо, тільки в пі-, а пізнання є, можливо, тільки в відносинах. Де двоє молодих людей здибаються і кажуть, я є Ага, Агафія чи Гавка, а я Пантелеймон. І з того починається пізнання. І це пізнання не має завершення. Бо якщо десь колись я можу сказати про свою дружину, я вже все знаю, то можете сказати, що перший етап до розлучення.
Пізнання не має закінчення. Бо воно є кожного дня. Я пізнаю, і інколи після двадцять-тридцять років я воу, навіть не знав, що ти таке можеш. Причому пізнання, воно має два боки. Пізнання може бути божественне, і пізнання може бути диявольське. І не думайте, що хтось з вас відпетляє, пропетляє між Богом і дияволом. Ви глибоко помиляєтеся, ніхто. Це є неможливо. Чим менше людина пізнає Бога, тим більше вона пізнає диявола. Це дуже все просто. І не думайте, що для того треба ходити до школи чи в інститут. Ні. Це є дуже прості речі. Ми дуже часто робимо комусь щось. Богові молимося, сусідові прощаємо, чоловікові чи дружині також. І забуваємо про це все, що ті речі ми не можемо Богові молитися. Ми можемо молитися тільки до Бога. Бо тоді із тої молитви повстає пізнання Його, пізнання отого добра, яке є в мені. І це є цей трьохетапний шлях. Пізнання Бога, пізнання самого себе і пізнання того, хто є біля мене. Цей етап ніколи не завершується. І він буде, чи хочете ви того, чи не хочете. Бо цей, якщо вони тих трьох етапів не буде, чи вони будуть, а ми їх не зауважимо, то наше життя дуже швидко піде на скіс. Бо пізнання Бога – це є те саме, що пізнання того, хто є біля мене. Я сиджу і кажу: Боже, я хочу з твоїх відносин. Це не знання. В знаннях відносини не потрібні, в знаннях вистачає книжки. В пізнанні потрібна особа. Я пізнаю особу. Я пізнаю, хто ти є. Я пізнаю твій характер. Я пізнаю оті риси, які, з якими я годжуся чи не годжуся. Оце і є пізнання Бога. І це є Господь, чи Євангелист Іван каже, що це вже є вічне життя. Бо що таке є пізнати Бога? Ми його не пізнаємо ніколи в повноті. Забудьте про це, це є неможливо. Але ми його можемо пізнати кожен в силу отих талантів, які він нас вклав. Пізнати Бога – це вміти і вчитися любити. Бог є любов. Пізнати Бога – це вірити. Бог – це і є віра. Пізнати Бога – це надіятися, не втрачати надію. Бо Бог є надія.
Пізнавати Бога – це мати мудрість, прийняти в житті правильне рішення, незалежності від того, яке воно є, починаючи від найменшого до найбільшого. Пізнати Бога – це навчитися терпеливості. Пізнати Бога – це зрозуміти, що я не Богові роблю якісь, якусь послугу, а я міняю сам себе. Я міняю свій світогляд. Бо любов і віра чи надія. Оті всі позитивні речі, вони впливають на моє життя напряму, на моє особисте життя. І тут є дуже важливим пізнати самого себе. І тому Господь залишив нам сповідь. Він не просто так це зробив. Бо в сповіді людина дійсно щиро може побачити, що мені в житті заважає жити. Що заважає жити мені? Чи це страхи, чи це якась невпевненість і так далі. Адже ж якщо не буде віри, натомість прийде безвіра. Прийде неспокій. Якщо це в особистому житті, то людина буде просто будь-де надзвичайно невпевнена. Якщо це в подружньому житті, то замість віри прийде ото недовіра. А після цього ревність. Якщо це у міждержавному житті, без віри, людина втрачає оті поняття людяності. І тому будь-які інші дурнуваті принципи ідеології, як денацифікація чи денаціоналізація і так далі, стають надзвичайно важливими такими, що за них варто воювати. Розумієте? Ось це є втрата Бога. Чим глибше людина його пізнає, і тут не треба закінчувати якісь університети. Для цього потрібно тільки те, що нам потрібно в пізнанні одне одного. Якщо ми перед, одне перед одним, хлопець, хлопець перед дівчиною, постійно буде тільки показувати, ким він не є. Правда? Він такий гарний, ну, ну, ну все, вона така сама. Ті двоє осіб ніколи не пізнають одне одного. Чому? Та бо вони просто є акторами, які грають закоханих. Цього не може бути. Бо пізнати може тільки тоді людина, коли сама готова відкрити свою душу, і та інша людина готова на це відповісти. Пізнати Бога людина може тільки із щирої молитви. Тільки тоді, коли готова стати перед Богом, сказати: ось я Боже. Може, я не знаю найкращих і найцінніших молитов. Можливо, я не є найбільше, здібніше і так далі, але я є тут. Я хочу мати ту частинку отої любові в моєму серці, тут в моїй душі. Щоби мати, зберегти той спокій, щоби зберегти той мир.
Щоби могти одне одного дивитися і через десять, і через двадцять, і тридцять років. А не ті ж, які ще двадцять років тому казали, що я тебе люблю найбільше, через двадцять років стають найбільшими ворогами. Оце є принцип пізнання диявола. Ми всі думаємо собі, що диявол такий придурок, який бігає там з чорними ріжками. Не забудьте, що диявол – це є сила, яка протиставляється Богу, всемогутньому Богу. І диявол знає, що Бог є. І не думайте, що він такий дурний. І тоді, якщо людина не розвивається до Бога, вона розвивається в інший бік. Вона тратить оці цінності глибинні. А на що мені там віра? Я в Бога не вірю. Ну то й не вір. Проблема велика чия? Бога чи твоя? Я не... Звідки візьмете мудрості? Звідки візьмете любові? Звідки візьмете доброти? Підете в магазин, купите. Їх та нема. Бог готовий це давати. Але тільки з пізнання. І якщо я це все пізнаю, це не значить, що в мене вже в житті все, все піде гладко. Ні, я знайду себе в тому житті. Зауважте, що одинадцять з дванадцяти апостолів померли насильницькою смертю. Вони не, не, не заслужили собі багатств і так далі. Але вони чули себе покликаними, не чули себе любленими. Не розуміли, не будували відносини з Богом, як своїм татом. І оце є те друге послання, яке сьогодні апостол, яке Ісус Христос нам сьогодні дав. Отче, прийшла година, прослав свого Сина. Бог називає себе Отцем, татом. І він з тої зв'язки людина Бог вже не може вийти. Бо на рівні генетичному можна доказати батьківство. Навіть якщо я відмовляюся жити з тим татом, навіть якщо я не готовий з ним жити, на рівні генетичному дитина може доказати, що це є мій тато. Це зобов'язання взяв на себе Бог у Різдві. А в Вознесінні і в Воскресінні показав нам, що життя є вічне. І це вічне життя, це і вглиблюватися у ті, звичайно, такі прості речі, щоби втратити отой страх. Страх перед смертю, щоби жити не страхом, а тим, тою радістю вічного життя. Бо це, що ми читаємо отут кожної неділі, називається Євангеліє. Якби ми його перекладали в українську мову, воно би означало радісна новина. Господь прийшов нас, щоб ми пораділи. Він прийшов нам, приніс нам оту радісну новину. Але та радісна новина не просто так. Він хоче ще так само і стосунки. І ті стосунки якраз ростуть із пізнання і нічого іншого. До речі, зауважте, що навіть в Святому Письмі Всі, не ми всі, але більшість отих визначних мужів, що ми знаємо про царя Давида чи царя Соломона, правда? Ми знаємо, що то були такі великі і славні, але ми не знаємо, що Давид відправив чоловіка на, на смерть, щоб з жінкою його мати собі стосунки. А Соломон в кінці мав сімсот жінок і триста наложниць. Але Бог мав з ними стосунки. Чому? Вони розуміли, вони були дійсно одні із тих небагатьох, які щиро хотіли отих стосунків. Бог не ставить на моральність, Він ставить на відносини. Ті відносини людини із Богом. Бо морально ми собі в нього заслужити не можемо нічого. Ми занадто малі і занадто коротко живемо. І тому Господь, говорячи про небо, каже, у людей це є неможливо. Тільки в Бога є це можливо. Амінь. Слава Ісусу Христу!